Друзі, ви пам'ятаєте, минулого року в моїй студії з'являвся діджей Kiss FM MR. Sunny. І що ви думаєте, тепер у нього своя програма на телеканалі М1. Це MR. Sunny, доброго раночку тобі.
Дякую тобі. Дуже радий тебе бачити з самого ранку.
Навзаєм.
І взагалі я кожного разу заходжу на Facebook, бачу твої луки, і це надихає мене на цілий день. Це по-перше.
Клас!
По-друге, просто ну, знаходитися з тобою в одній студії — це честь.
Спасибі. Боже, як приємно. Спасибі тобі, MR. Sunny. Я тебе вітаю, по-перше, з прем'єрою. У тебе в суботу відбувся перший денс-парад, який стартував спільно з Kiss FM на М1.
Дякую. Так.
Як ти себе почуваєш? Круто?
Знервовано, <laughs> тому що не все ще знаю, не все так, як хотів би. Звичайно, постійно мені хочеться вистрибувати з кадру, постійно мені хочеться сказати щось зовсім інше, ніж те, <laughs> що спочатку приходить до голови. Ну, проте це весело, тому що це dance, це енергія, і завжди приємно ділитися нею. Мене звати MR. Sunny, і Dance Парад на М1 представляє Kiss FM.
Я знаю, що фішка цього параду тим, що ти повністю ним займаєшся. Ти сам пишеш тексти для себе. Я правильно розумію?
Ну, це правда, так. Але ж все одно є дуже така надзвичайна команда, яка допомагає. Це і режисери, це і стилісти, і всі-всі-всі-всі, які. Ну, знаєш, казати про те, що ти там щось робиш сам, це зовсім неправда. Бо люди, якраз які тебе навколо оточують, вони саме тебе і створюють.
Оточують так.
Ну, ось так ціла компанія.
Боже, який він сонячний! Але я, ну просто ти реально дуже позитивний. Чуєш, а я насправді знаю, що ти ж починав з телебачення. Чому ти хвилюєшся? Ти ж...
О, ну це така смішна історія, тому що починалося з дуже давно, так приблизно 15 років. Це було, ну, зовсім маленьке місто, регіональне телебачення.
А де це відбувалося?
І це було Генічеськ, і не буду казати назву установи.
В якому? Так.
Так, і там був денс-парад також, ну, насправді хіт-парад. І знаєш, це було ще на піратському рівні, тому що на той час не було можливості придбати кліпи офіційно і все це зробити правильно, законно. Тому списували просто там з те, що бачили там з різних телеканалів, з кабельного телебачення, причому з рекламою, все це штовхали у чарт, причому знімали, не було у нас майданчику, і студію нам також не давали. Тому ми знайшли знайому, у якої був недобудований будинок, і там була драбина, на якій ми знаходилися, і назвали цей проект «Лестниця слави», для того, щоб якось оправдати цю драбину, <laughs> ці сходи.
Лестница слави.
Так, і для цього якраз взяли власницю цього будинку в якості також третьої ведучої, <laughs> щоб мати доступ.
Їй же потрібно було якось відплачувати, так, а вона захотіла стати зіркою оригінально тебе, да?
Так. Ну, якраз, можливо, знаєш, все ж по колу, все по спіралі.
Так.
Я можу тобі сказати, чому цей чарт буде популярним.
Насправді. Розкажи.
Тому що денс-музика зараз надзвичайно популярна у світі. І, до речі, якраз Україна, якщо казати про Україну, то це феномен, справжній феномен. Якщо порівнювати, то це можна з Британією. Ось як у Британії перше місце чартів національних може займати Fatboy Slim, наприклад, так і в Україні таке ж може відбуватися. Наша Україна надзвичайно танцювальна, і тому ось найкращі Ритми, найкращі кліпи, які транслюються у танцювальному форматі на М1, вони сконцентровані у цій програмі і тому примушують людей танцювати і дивитися на це.
Я знаю, що ти абсолютно цим живеш, тому що ти ж ще й діджей за пультом. Я навіть знаю, що ти їздиш по різним країнам і граєш свої треки.
Так. Постійно. Ну, не треки, взагалі сети, але і треки також там є.
Сети, так.
<laughs> Так, пишемо музику із друзями, звичайно. Ну, як приклад, тільки но з радіостанції, <laughs> ось вже на телебаченні. Після цього я рушаю у клуб, після цього я їду у Миколаїв, знову ж таки, на відкриття, і потім у Барселону.
Ти будеш там грати?
<laughs> Ні, там насправді буду налагоджувати зв'язки для того, щоб там грати.
А.
Але я нічого не казав. <laughs> Ось.
Слухай, але це прикольно. А як ти все встигаєш? В тебе тепер є денс-парад тут, в тебе є програма на Kiss FM, ти ще граєш.
Ось це дуже таке питання, яке часто я чую.
Ставлять таке.
Я нічого не встигаю. Це абсолютно правда. Я нічого не встигаю, тому я просто обираю ті речі, які в першу чергу треба зробити. І це мене врятує і рятує, і все. А так?
Нарешті, до речі, я зустріла людину, яка так же швидко спілкується, як і я. І йому не здається, що я говорю дуже швидко, і він не просить.
<laughs>
А, що? Да. Я тебе відпускаю, тому що я розумію, в тебе ще купа всяких справ. Дякую, що ти сьогодні прокидався зі мною.
Дякую.
Це MR. Sunny. Тепер його денс-парад ви можете бачити в суботу. Давай, проанонсуй.
Субота, 12:30. Приєднайтеся до нас. Kiss FM та М1 представляє.
У-у!
Ну а ще у повторі у середу рівно о 21 годині обов'язково побачимося і потанцюємо.
Класний хлопець, так.
Дякую.
<laughs> Все, спасибі тобі велике, щасти тобі, а ми прокидаємося разом з Гутен Морген.
Дякую тобі.
Попереду у мене ще буде дуже прекрасна гостя.